Всесвіт – це безмежне поле можливостей, у якому кожен із нас займає своє унікальне місце. Коли душа приходить у світ, вона отримує всі необхідні ресурси для того, щоб пройти свій шлях та виконати свою місію. Це включає не тільки зовнішні обставини, але й тіло, яке ми отримуємо для втілення в цьому житті. І наше тіло – це не випадковий набір клітин, а ідеально спроєктований інструмент для нашої духовної роботи. Воно має форму, міцність і особливості, які найкраще відповідають нашій меті. Наприклад, якщо завдання душі полягає у зміцненні волі та подоланні труднощів, тіло може бути міцним і стійким, здатним витримати випробування. У когось тіло, можливо, тендітне і витончене, якщо його шлях пов'язаний із тонкими енергіями, емоційною чутливістю чи творчістю. Навіть тіло з обмеженими фізичними можливостями, яке вважається інакшим за соціальними мірками, теж несе свою мету. Воно надає людині можливість розвивати внутрішні ресурси, здібності душі, силу духу, витримку, співчуття та саморозуміння. Іноді саме такі тіла підштовхують нас глибше зануритися у світ незримого, розширити межі свідомості та поглибити розуміння істини. Якщо озирнутися назад і поглянути на досвід минулих життів, то можна побачити, як тіла, що були у кожному з них, створювали можливості для здобуття важливих уроків. Уявіть людину, що жила на самоті серед лісів, не мала здатності ходити, але через внутрішню силу могла притягувати до себе інших. Її задача була в тому, щоб розвивати розум і навчитися взаємодіяти на рівні, що виходить за межі фізичних контактів. Світ, у якому ми перебуваємо, має власні закони та структуру, і ми є частиною цього безперервного процесу творення.
Кожен приходить у цей світ із набором знань і навичок, що зберігаються у глибині нашої свідомості. Іноді ці знання розпаковуються через внутрішній діалог, мрії, медитації або через навчання, яке приходить до нас від інших людей. Подібно до архіву, вони відкриваються в потрібний момент, дозволяючи нам згадати, ким ми є, і зрозуміти, як найкраще реалізувати свій потенціал. Тож кожен із нас має не лише ідеальне тіло, яке підтримує нашу духовну програму, але й доступ до глибоких знань, які допомагають нам знайти власний шлях. І коли ми живемо в гармонії зі своєю внутрішньою природою, тоді навіть найпростіші речі набувають глибокого сенсу, а життя починає розкриватися як нескінченна подорож до пізнання самого себе.